дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року в селі Кизилташ поблизу Ялти народився Дженгіз Дагджи, видатний кримськотатарський письменник, чия творчість стала дзеркалом життя Криму та Європи двадцятого століття. Через свої численні книги він розповів світові про трагедію та боротьбу кримськотатарського народу. Він навчався на історичному факультеті Кримського педагогічного інституту, коли почалася Друга світова війна. Його мобілізували до Червоної армії, а під час бойових дій він потрапив у німецький полон. Спочатку його утримували в таборі для військовополонених у Польщі, а потім відправили на примусові роботи в нацистський трудовий табір у Німеччині. Після війни він не зміг повернутися до Криму. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році він опинився у Великій Британії, спочатку в Единбурзі, а потім оселився в Лондоні, де прожив решту свого життя. Але Крим залишався з ним у кожному написаному рядку. Попри те, що він ніколи не відвідував Туреччину, свої твори писав турецькою мовою, завдяки чому багато турків дізналися про Крим та життя кримських татар. Дженгіз Дагджи разом з дружиною Рефікою виховували двох доньок. Родина підтримувала його в літературній діяльності, а сам він завжди намагався зберегти кримськотатарську культуру, хоч і був далеко від батьківщини. Дагджи написав понад двадцять п'ять романів, які стали голосом його народу. Його найвідоміша книга «Страшні роки». У ній він уперше розповів про депортацію кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Пізніше, за мотивами роману, зняли фільм «Киримли», який ще більше відкрив світові правду про той біль. Його твори стали важливим джерелом для розуміння історичних процесів у Криму та переживань кримськотатарського народу. Дагджи пішов із життя у дві тисячі одинадцятому році, але його останнє бажання було виконане. Він повернувся в рідний Крим, хоча і не живим. Його перепоховали в селі Кизилташ, там, де почалася його історія. У дві тисячі сімнадцятому році його посмертно нагородили знаком за заслуги перед кримськотатарським народом. Творчість Дженгіза Дагджи є цінним внеском у світову літературу, відображаючи трагедії та надії кримськотатарського народу.